<laughs> У меня вопрос к Владимиру Зеленскому. Вот, как можно вообще было допустить в 21 веке войну? Почему нельзя как-то было договориться изначально, чтобы этого всего не произошло? Почему до сих пор погибают люди? <clears throat> Если у вас какие-то проблемы с другим государством, идите договаривайтесь сами. Почему за вас должен ваши же проблемы решать народ?
Я бы задала, наверное, полиции вопрос. Почему, когда <laughs> поворот на Никольском, там все время разворачивают, еще штрафы дают? Почему там нельзя проезжать? Сделайте там уже проезд, пожалуйста. <laughs> Все время там все проезжают туда, заворачивают, и все время им дают штрафы. Полиция много денег с этого требует очень сильно. Именно на этом повороте, и не первый человек уже там все время поворачивает, и все время какие-то проблемы там.
Я почему обов'язково платити за опалення, за обслуговування, коли всі люди знають, як зараз важко жити? Ну, турбує, тому що важко платити.
Когда наконец-то закончится эта война? И в Харькове наконец-то будет тишина и мир. Это единственное, что волнует абсолютно каждого здесь.
Когда кончится этот бардак? Зеленскому и депутатам. Власти нет. Коррупция, в общем, весь набор. Воровство. Что там еще? В общем, это надо подумать, чтобы все это перечислить.
Напевно, в першу чергу мені було цікаво про новину, в якій чому повисили зарплатню депутатам, при цьому зовсім не підняли звичайним людям хоча б мінімалку, знаєте, там на тисячу, на дві. На якій підставі? Зараз більше всього люди трудяться все ж на фронті, а так вийшло, що зарплатня у людей на фронті менше, ніж у депутатів.
Нет, не хотел, потому что меня все устраивает.
Ну, більше було б питання до поліції, чому не можна курити в общественних місцях, або кажуть, коли підходять, що треба курити в общественних місцях, а це має бути менше чотирьох людей. Але таких місць дуже мало, і тупо всі люди десь щось ходять, курять, це всіх так.
Я б запитала, щоб молоді люди, які студенти, ну зовсім молоді, мабуть, щоб проходило це якось лояльно, щоб вони не відчували страху якогось, тобто, щоб вони бажали дійсно йти захищати нашу країну, нашу батьківщину. Так, це повинно бути. Повинні захищати більш ті, хто пройшли навчання, військове навчання, щоб вони могли і психологічно були готові для цього захисту.
Мене інтересує, коли кончиться війна.
А какие это?
Нет. Зеленский какой с него президент? Им кто-то руководит, а не он сам. Америка нами руководит. Я, например, восьмой десяток лет прожил. Если б не сделали перестройку эту в 86 году, я думаю, было бы намного лучше. Сейчас нами правит Америка.